Скучили за великим спортом? Немає можливості побути на місці подій? Не вистачає шалених емоцій та кардіонавантажень? Тоді налаштовуйтесь на хвилю Суспільного. Великий біатлон повертається в ефір. Усі гонки етапів Кубка світу наживо.
Це тобі кавомашина. Ти ж не любиш сюрпризи.
Такі люблю.
Тоді завчасно не подарую. Буде тобі сюрприз.
Отже ж новорічна нетримачка. Комфі number one по новорічним гаджетам.
Завдяки Ельдорадо на новорічні свята Санта може байдикувати.
Даруємо як Санта. Купуй в Ельдорадо і гарантовано отримуй до 500 бонусів на подарунки. Незвично новорічно. Ельдорадо UA.
Дім там, де твій малий. І додаток Мегого на Смарт ТВ з дитячими каналами і мультиками. Мегого. І вдома краще.
Зустрічай оновлені пельмені Левада. Справжні м'ясні смаколики.
Негайно.
М'ясно.
Класно.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Щаслива, тому що поруч ті, кого любиш. Казкова, тому що віриш у дива. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Завжди виглядати як після відпустки? Це можливо. Намагаюсь частіше їсти фрукти та овочі, вживаю менше цукру, ну, майже щодня. І обов'язково приймаю Еліміналь гель тричі на день. Всього за 2 тижні Еліміналь гель забезпечує детокс, сприяє відновленню екосистеми кишечника та очищенню шкіри. Менш помітні пори та кола під очима. Пружна та сяюча шкіра. Еліміналь гель відкриває здорову та красиву шкіру.
Не всі презервативи однакові. Знайди свій ідеальний презерватив Дюрекс. Знайди свої відчуття. З новим дизайном знайти свій Дюрекс так просто.
Фактори середовища та шкідливі звички призводять до погіршення стану судин. Квертин – сила природних антиоксидантів. Квертин. Захистивши судини, захистиш себе.
Любі глядачі, 30 років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною Україною. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація сміливих та щирих людей, що живе у прекрасній країні під жовто-блакитним прапором. Зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Це пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось. Місце, де народжується воля народу та символи нашої славної історії на звороті. Дзвоніть, щоб отримати медаль у подарунок. Дзвінок безкоштовний.
Фактори середовища та шкідливі звички призводять до погіршення стану судин. Квертин – сила природних антиоксидантів. Квертин. Захистивши судини, захистиш себе.
Заприсягнімося знищити цих брехунів раз і назавжди. Ми викоренимо їх до останнього. За проповіді в ім'я Ісуса покарання смерть.
Чи можливо змінити власні переконання та віру?
Бог живий, Ісус живий! Він і зараз поміж нас. Вони фанатики, загроза.
Шлях від неназваного апостола Ісуса Христа до видіння, яке змінило все його життя.
Ісус осліпив мене. На 3 дні. Ісус сказав Ананії, що я обраний бути його провісником.
Апостол Павло. Диво на шляху в Дамаск. На UA:Перший.